Увага! Шалені знижки від Розпакуй! Замовляйте лосини Індиго усього від ста дев'яноста дев'яти гривень. Лосини Індиго – це справжня знахідка для гардероба. Не сковують рухів і виглядають зовсім як джинси. Чудово доповнять як повсякденні образи, так і образи на вихід. Сміливо поєднуйте лосини Індиго із взуттям на низьких або на високих підборах. Універсальні розміри гарантують ідеальну посадку на будь-яку фігуру. Ущільнений широкий пояс сформує красиву лінію талії, знівелює недоліки фігури. Еластичний матеріал на основі бамбука зробить ваш силует стрункішим. Лосини дуже зносостійкі. Ви можете їх прати безліч разів, і вони завжди будуть виглядати як нові. Обирайте свій варіант – базові або з утепленням, або замовляйте одразу декілька. Красиві, модні лосини Індиго зі знижкою усього від ста дев'яноста дев'яти гривень. Кількість товару обмежена. Телефонуйте!